Друзі, зустрічайте John Deere шістдесят двісті п'ятдесят R Ultimate Edition – трактор для сучасного фермерства, випущений у дві тисячі двадцятому році з пробігом усього чотири тисячі триста дев'яносто дві мотогодини, двигун потужністю двісті п'ятдесят кінських сил, шість циліндрів та трансмісія AutoPower I V T, яка дозволяє розганятися до п'ятдесяти кілометрів на годину, але обмежений сорока кілометрами на годину. Комфорт на рівні, преміум-кабіна з гідравлічною підвіскою, комфортне сидіння та клімат-контроль, щоб ви завжди були як огірок. Освітлення. вісімнадцять лед фар, тепер можна працювати навіть у повній темряві, з комфортом, не напружуючи очі. Керування. Екран CommandArm чотири тисячі шістсот і джойстик, який змусить вас відчути себе справжнім фермерським кіборгом. Система AutoTrac та G D Link роблять ваше землеробство точнішим, ніж швейцарський годинник. Передній В В П, насос на сто шістдесят літрів на хвилину та п'ять електронних розподільників. Усе це для того, щоб ваш трактор працював з любими самими найвибагливішими агрегатами. Є навіть холодильник для ваших перекусів, люк у даху для зоряних ночей і універсальне зчеплення три в одному. Усе це лише за сто сімдесят тисяч євро з доставкою до воріт вашого господарства. Замовляйте John Deere шістдесят двісті п'ятдесят R Ultimate Edition – трактор, який не тільки ваш помічник на полі, але й новий найкращий друг на фермі.